Слава Україні!
Героям слава!
В Одесі 21 червня, 1214 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора вдень росіяни запустили дрони і знову по Одеській області. В морі зібралося близько 15 дронів і полетіло все на Овідіополь в Одеській області. На жаль, був прильот в місті, не все вдалося збити. А вночі росіяни пустили дрони знову на Одесу. Теж близько 15-20 дронів, все летіло на Одесу. На жаль, теж не все вдалося збити. В місті є прильоти, але цього разу без жертв серед цивільних. Також вчора під сильною дроновою та ракетною атакою був Кременчук на Полтавщині. Росіяни атакували якийсь енергетичний об'єкт в місті. Росіяни минулої ночі пустили аж 272 шахеда, 140 вдалося перехопити, 112 подавлено ребом. Ще також були пуски двох ракет «Кінжал». Одну з них вдалося збити. Також росіяни випустили 4 ракети «Калібр» з корабля з Чорного моря. 3 з 4 вдалося збити. І 2 крилатих ракети «Іскандер». Одну з них вдалося перехопити. Все це летіло в сторону Кременчуга. В сусідній Миколаївщині вночі збито 4 шахеда, наче ніяких прильотів в області немає. Ну, як завжди, в районі Очакова FPV-дрони в різних селищах, на щастя, без постраждалих. Щодо Херсонщини, там після російських обстрілів без загиблих, 7 травмованих людей. Як завжди, прошу закинути на FPV, щоб помста полетіла до росіян. Дякую.